Вітаю всіх гостей, підписників свого каналу. Сьогодні розповім про вирощування перцю від посіву до кінцевого збору врожаю. Вирощування перцю починається з насіння. Я купую завжди якісне насіння, висіваю як і гібриди, так і сорти. Гібридне насіння купую завжди в перевірених місцях, таких інтернет-магазинах, як Агромаркет насіння, Веснодар, є й інші варіанти. Сортове насіння купую у колекціонерів. Але є такі сорти, які вирощують з року в рік, вони мені подобаються, дають хороший врожай, тому я вже з них сама збираю насіння. І от до таких сортів я відношу перець Анастасія, який в мене дуже врожайний, дає багато плодів, плоди смачні, товстостінні, соковиті, солодкі. Також каліфорнійське чудо червоний і жовтий, паланська бабура. Почала вирощувати білозірку Луміну, такий жовтенький гарний перець, і Робертину. Ну, щодо Робертини, то в мене є трохи такі незначні зауваження, що він має свої мінуси. Коли була спека, то перчини отримали незначні тріщини, не мали гарного товарного вигляду. Тому ще один рік посію даний перець, а тоді буду спостерігати, чи варто його далі вирощувати. Ну, а якщо розглядати гібридне насіння, воно дороге, тому в великій кількості я його не купую. Але якщо для ринку, то найкраще вирощувати саме гібриди. Вони стійкі, врожайні, перчини мають красивий вигляд, товстостінні, ну і плюс володіють чудовими смаковими якостями. За 2 тижні перед посівом насіння перцю бажано помістити в холодильник. Ось так беремо чи з кульком, чи в такому пакеті паперовому і кладемо в холодильник так, щоб воно перебувало при температурі плюс 5 градусів, гарно загартувалося. Такий процес називається стратифікацією. Коли насіння потім ми висіваємо в теплий ґрунт, то воно, потрапляючи з холоду в тепло, швидше сходить, відчуває наближення весни. Таке насіння є більш загартованішим, а розсада має більшу стійкість до різних стресових умов. Чи потрібно перед посівом насіння перцю дезінфікувати? Якщо я купую гібридне насіння, воно оброблене, дезінфекції не роблю. Але якщо розглянути ось сортове насіння, то вже таке я обробляю. Для цього використовую такий самий простий засіб хлоргексидин. Купую в аптеці і його нічим не розводжу. Висипаю насіння в якусь посудину і прямо таким ним заливаю на півгодини.
Потім після цього можна насіння проростити, можна зразу висаджувати в ґрунт. Навіть і не потрібно його полоскати. Хоча навіть якщо можна прополоскати, це теж нічого не змінить в насінині, яке дезінфікувалося. Ну, зі всіх засобів це для мене такий найхороший засіб, багато про нього хороших відгуків і тому використовую. Сам препарат дешевий і можна придбати в будь-якій аптеці. Чи потрібно пророщувати насіння перцю? Я зі свого досвіду можу порадити. Якщо висіваю дуже багато перцю, то, звичайно, з пророщуванням треба трохи затратити часу. Тому беру декілька насінин, перевіряю на схожість і тоді висіваю. Щоб так не було, посіяли і чекаємо, а перець не сходить. Якщо висіваю невелику кількість насіння, особливо гібридного, яке дороге, то, звичайно, його пророщую. Також тут можна використати різні стимулятори росту, такі як бурштинову кислоту, гетероаксин, епін. В моїй кімнаті росте чудовий стимулятор алої і каланхої. Беру листки з цих рослин, зрізаю, закручую в темний поліетиленовий пакет, кладу в холодне місце. Це може бути чи підвіконник, чи навіть холодильник, щоб була температура 3-5 градусів і не вища. І так витримує тиждень часу. Після цього цей листок починає володіти цілющими властивостями і чудово буде стимулювати проростання насіння. Наступний етап – це підготовка ґрунту. Ґрунт перед посівом насіння перцю бажано теж дезінфікувати. Для цього я використовую фітоспорин. Ця паста в мене вже є розведена, беру її 1 столову ложку або 15 мл на 10 літрів води і проливаю ґрунт. Це можна зробити за 2 тижні, за тиждень, а навіть за кілька годин перед тим, як сіяти насіння. На рахунок ґрунту, найкращий ґрунт – це є покупний. Він має бути легкий, повітряно проникний, плюс родючий, з відповідною кислотністю pH від 6 до 6,5. Так як я багато сію насіння перцю, тому купувати ґрунт виходить досить дорого, готую його самостійно. Для цього беру торф, беру луговий ґрунт, а також беру курник. Все це гарно перемішую, додаю ще й агроперліт, а також в даний ґрунт ще й даю мелену яєчну шкаралупу. Ґрунт виходить чудовим, теж легким повітряно проникним, плюс родючим. І ось маємо такий ґрунт, який і дезінфікований, плюс прогрітий, висіває насіння. Воно в ньому прекрасно сходить, чудово розвивається. Ну і головне, виходить дешево.
Коли ж сіяти перець? Я висіваю за 2,5 місяці до висадки розсади на постійне місце. Якщо планую висадити 10 чи 15 травня під агроволокно, мені достатньо буде посіяти 20 лютого плюс врахувати 7-10 днів на посів та сходження насіння. З посівом не треба поспішати. Посіємо дуже рано, перець буде швидко рости, потім погода буде несприятлива, розсада буде переростати, а ще як зацвіте, це дуже недобре, тому що якраз саме оті перші квіточки вона почне і скидати при пересадці. І тому треба старатися так сіяти, щоб пересаджувати маленькою розсадою. Маленька розсада краще адаптовується до пересадки, ніж велика. Перець, на відміну від помідорів, дуже примхливий. Якщо помідори можуть трішки перерости, то для перцю це буде великий стрес. Втратимо наполовину врожаю. Я вирощую перець і в касетах, і в стаканах, а також в ящиках. Вирощування в касетах і в стаканах має свої плюси. Під час пересадки не травмується коренева система, адже перець – це така рослина, яка не любить пересадки. Але так як приходиться вирощувати багато розсади, тому сію в ящики, тому що в ящиках їх можна посіяти набагато більше, ніж в касетах чи в стаканах. Потім при пересадці перчини призупиняють свій ріст десь на 7-9 днів. Але, звичайно, далі продовжують гарно розвиватися, теж ростуть і дають хороші врожаї. Посіяні перці слід витримувати при температурі 24-26 градусів. При температурі 20 градусів перець теж буде сходити, але вже довше. Далі, коли насіння вже починає показуватися з ґрунту, проростати, підсвічую йому світлодіодними холодними лампами 13-14 годин. Бажано, щоб вночі температура була 18 до 20 градусів, ну вдень може бути 22 градуси. Ну і щоб не була нижча від 18 градусів, тому що при такій температурі перець не буде розвиватися. Якщо хтось не має змоги придбати світлодіодні лампи, вирощуємо перчини на підвіконнику, але перед тим треба підвіконник гарно утеплити. У фазі двох справжніх листочків, не враховуючи сім'ядольних, здійснюю перше підживлення. Використовую кальцієву селітру. Беру 1 грам на 1 літр води, можна підливати під корінь, а можна й по листку. Через 7-10 днів підживляю монофосфатом калію. Беру 1 грам на 1 літр води, підливаю під корінь. Саме монофосфат калію потрібен тому, що тут є в великій кількості фосфор, а фосфор потрібен для розвитку кореневої системи. Фосфору є тут 52%, а це є досить важливо.
Третє підживлення – магнієва селітра. Можна використати бор-магній або сульфат магнію 1 грам на 1 літр води, підливати під корінь. Перець дуже любить магній, саме нестача магнію буде відображатися на листках. Якщо гарно магнієм підживляти, то листя набере гарного темного зеленого кольору. Далі продовжую підживляти свої рослини комплексним добривом за формулою 13-40-13, де є найбільша кількість фосфору, і добре, що в цьому добриві є мікроелементи. Саме це добриво продовжує сприяти розвитку кореневої системи. Під час росту розсади до висадки стараюся добре її загартувати, слідкую, щоб не витягувалася. Коли підходить момент пересаджування, пересаджую так, щоб сильно не заглиблювати, а так як вона росла до цього моменту пересадки. Перці – це не помідори. Якщо помідори потребують заглиблення, перці цього не люблять. Саджу 40 см один від одного з міжряддям 1 метр. На сьомий день підживляю комплексним добривом. Коли рослини активно будуть нарощувати зелену масу, добре підживити добривом, в складі якого є 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію, а також мікроелементи. Період формування і наливання плодів використовую комплексні добрива за формулою 9-12-35, де є найбільша кількість калію. Якраз саме калій потрібен для наливання плодів. Також підживляю брексилом кальцію і бормагнієм хоча б по одному разові в місяць. Використовую біологічні методи захисту рослин, фітоспорин, триходерму, фітохелп. Адже як і на інших рослинах, так само і на перцеві можуть з'явитися і шкідники. Отож не чекаємо, а захищаємо вчасно свої рослини. Прикладаючи свої зусилля, отримуємо прекрасний врожай перцю. А найбільше він буде, коли ми будемо вирощувати перець в теплиці. Можливо, комусь мої поради стануть в пригоді. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!